До одруження Мірзояна та Матвієнко було народження дитини. У січні 2016 року Тоня народила свою другу доньку, яку назвала Ніною на честь Ніни Митрофанівни. Ба більше, Арсен дав доньці і прізвище відомої бабусі.
Він сказав: "Ну, якщо вже на честь мами, то на честь мами ж уже". От.
Бабуся не могла натішитися онукою та дякувала дітям за її появу. А тим часом Арсен готувався зробити наступний крок у їхній родині – освідчитися. Напередодні 8 березня 2016 року він привселюдно запропонував матері своєї доньки стати його офіційною дружиною. Під час свого концерту у Жовтневому палаці він спустився до глядацької зали до своєї коханої, і вона, розчулена до сліз, сказала йому так. Доньці було вже 1,5 роки, коли зіркові закохані взяли шлюб на березі Дніпра. Цікаво, що весільну церемонію проводив Олег Винник.
Де є любов, там всім затишно дуже.
Свідком був лідер гурту «Тартак» Олександр Положинський, а першому танцю молодят підспівував народний артист України Олександр Пономарьов. Одні щиро вітали новоспечене зіркове подружжя, інші дорікали Тоні, що вона стала розлучницею і її щастя побудоване на сльозах іншої. Однак це її абсолютно не бентежило.
Я відверто сказала всьому світові, що я покохала чоловіка, який був в стосунках. Чому мені за це повинно бути соромно?